Йо.
Є? Так.
А, все.
Шановні друзі, мені приємно з вами зустрітися і, без сумніву, черговий раз сказати про ті наболілі питання, які стоять у нас в українців. Ми з вами зараз знаходимося, так знаєте, на такому рубежі вибору. І цей рубіж вибору е, надзвичайно є вагомий, тому що куди буде рухатись наша країна, що ми будемо робити, як ми будемо далі з вами жити, хто буде представляти наші інтереси, і не тільки представляти, а й захищати в першу чергу. Це зараз гостро ми всі з вами розуміємо. Адже ті двадцятирічні наші спроби, які відбулися, і ті варіанти, які були в нас, ви бачили, що вони мали багато дуже проколів і недоброго для нас, для жителів України, для громадян українців, для українців взагалі. І тому то настала ця точечка, від якої ми будемо старатися робити зараз новий відлік часу. І я би дуже вас просив, мої дорогі земляки, зробити вибір, який би не був супротивний із вашою душею, що є дуже важливо. І щоб він був не супротивний тим речам, які кажуть про гідність людини. Бо пам'ятаємо, що величезна кількість тих речей, які були негідні нашого народу, це було те, що нам гірко, але заявляли іноді, що ми себе не точно поводимо, бо нас можна купити, що нас можна вмовити, що нас можна переконати якимись різними речами. Я думаю, це була гірка правда, але ми зовсім не такі з вами. Ми знаємо, що та людина, яку можна щитати душу її по очах і по великих поступках, яка вона робить, вона буде в майбутньому робити ті речі, які будуть тільки йти на користь нашої держави. Держави, яку, на жаль, сьогодні уряд і керівництво нашої держави не представляє так, як ми вважаємо з вами потрібно. вісімдесят восьмий округ. Коломия,
Коломийський район, Городенківський район.
Коломийський район і Городенківський район. Ви бачите, поруч зі мною сидить цей прекрасний молодий чоловік Олександр Левицький. І я мушу вам сказати, що Левицький прізвище знакове для України. Це правда. Але Левицького знають у Івано-Франківській області ще як і прекрасного депутата, який представляє депутатський корпус Івано-Франківщини. Те, що він займається, розуміється і робить, воно вже говорить про нього як про славу тієї людини, яка чесна, яка самовіддана і яка знає шляхи, як зробити так, щоб область наша не пасла задніх і щоб область наша була в складовій частині великої держави міцної, як Україна. І тому я вас, шановні друзі, прошу зробити вибір на те, щоб, власне, Олександр представляв наш Івано-Франківський край, округ вісімдесят восьмий в Верховній Раді. Повірте, що ВО «Батьківщина», яке представляє він, Це талановиті прекрасні люди, які разом з нашою партією «Свобода» знайшли неймовірне, точне і правильне вирішення. Бо тільки коли ми разом, ми є та велика сила, яка зможе мати не тільки більшість у Верховній Раді, а найважливіше – робити ті кроки, які будуть потрібні для нашої держави в майбутньому. І в першу чергу відмінити всі ті рішення, які зробила кліка Януковича і разом із Миколою Яновичем Азаром, разом взятим. По-перше, поміняти цю Верховну Раду, яка під куполом Верховної Ради, по-моєму, втрачає абсолютно розум і розум поведінки, і повернути, що мені, Олександре, здається, довіру е, до, до депутатів Верховної Ради. Бо довіра втрачена абсолютно. Поки ще ви, наприклад, в обласній раді маєте ще довіру, вам люди бачать конкретну роботу, то довіра до Верховної Ради втратилася абсолютно.
Інакшими словами, депутат має бути народним. Він не має бути від пана, який дарує дарунки, він не має бути від того, хто лише сорочку дре і співає. Він має бути відданим, працьовитим, звідси від цих людей і цими людьми жити, їхньою душею дбати і працювати.
Абсолютно можна підписатися під кожним словом, яке ти сказав. І я тобі, друже, щиро бажаю, щоб ти е, досягнув того результату, який потрібен, і щоб ти представляв вісімдесят восьмий округ, Франківщину, і щоб ми зустрічалися в Верховній Раді, і все було в нас добре. Дай Боже тобі.
Слава Україні! Дай Бог здоров'я вам!
Героям слава!
Дякую, честь! Файно.